Цього року Трійця припадає на теплий сонячний день, але ще за кілька тижнів до неї повітря змінилося. Не різко, не показово, там просто стало якесь інакше. Тиша затримувалась у вечорах, люди все частіше піднімали погляд до неба, не знаючи, що саме шукають. І серед цієї, здавалося би, буденної метушні, вперше я почув про бабусю Надію. Ніхто не знав, звідки вона приїхала, її не було в жодних записах, і навіть місцеві з села Городище, де вона оселилась, лише знизували плечима. Та вона завжди тут була, просто раніше мовчала. Вона не носила хреста на шиї, але мала в очах світло, яке зупиняло розмову, говорила мало, часто шепотом. І коли вона сказала «На Трійцю зміниться не небо, зміняться люди», я не знав ще, наскільки вона мала рацію. Я не вірив тоді. Як більшість із нас, я чув, але не слухав. У нас були новини, тривоги, плани, втома, війна, життя, але Надія не кричала. Вона просто стояла на зупинці в полиняній хустці і казала: «Пам'ятай травень, коли м'ята зацвіте раніше, і день, коли дзвін буде без дзвонів». Вона говорила це до повітря, не до когось. І чомусь я запам'ятав. Тоді ще не було жодного знаку, не було променів, не було новин про пророчицю. Була лише ця фраза і відчуття, що хтось знає більше, ніж ми здатні почути. А вже через кілька днів я знайшов старий записник, і все почалось. Але не з книжки і не з видіння, а з того, що люди нарешті втомились боятися і почали прислухатись. Той записник я знайшов не в бібліотеці і не в архіві, а в покинутій хаті на околиці села, де ніхто не жив уже років із двадцять. Хата стояла напіврозвалена, вікна вибиті, двері зігнуті, наче від буревію. Я зайшов туди випадково, шукав притулку від дощу, який з'явився нізвідки й так само зник. У кутку під купою сухого листя й глини лежав зошит, пошарпаний, з вигорілою обкладинкою. На першій сторінці нерівним почерком було написано «Надія, для тиші, що не буде мовчати. Я змерз, хоч дощ уже припинився. Це ім'я Надія. І ті слова. Зошит був наполовину порожній, а інша половина повна коротких записів. Дати, символи, уривки речень, які на перший погляд здавались безглуздими, але між ними фрази, що змушували зупинити подих. На третій світанок після тиші заговорить трава. У ніч перед трійцею птах не співатиме, та бо небо співатиме замість нього. Світло буде біле, не від лампи, не від зірки, від серця. Я розумів, що це не вигадки, бо поруч із датами стояли позначки, і коли я перевірив одну з них, вона збіглася з тим, що сталося два роки тому на фронті, день, коли ворог раптово відійшов із позицій.
Ці записи ніби знали наперед. Я показав зошит одній старенькій жінці на ринку, просто з цікавості. Вона подивилась, зробила знак хреста і прошепотіла: «То зошит Надії. Вона бачить сни, які збуваються, але не для себе, для людей. Вона не пророкує, вона нагадує». З того моменту я почав шукати її і знайшов на околиці того самого села, де покинута хата. Сиділа на лавці, наче чекала. І коли я підійшов, просто кивнула, ніби знала, що я прийду. «Не зошит головне», – сказала вона. «А чи встигнеш розпізнати тишу, коли вона постукає?» І я зрозумів, вона говорила не про звуки, вона говорила про час, про ту мить, коли все ніби зупиняється, і в той момент можна змінити хід подій, але не криком, а вірою. Вона почала з простого, ні дат, ні вказівок, лише образи. Я приходив до бабусі Надії щотижня, сідав навпроти неї, а вона наче розмовляла не зі мною, а з вітром і з землею, з тим, що було між словами. «Запам'ятай калину», – мовила вона якось. «Вона ніколи не цвіте двічі, але цього разу цвістиме, не тому, що весна затягнулась, а тому, що тиша на неї глянула». Я не зрозумів, про що йдеться, але потім побачив це на власні очі. У парку неподалік з'явився другий цвіт калини, на тому ж кущі, що вже відцвів. Люди фотографували, дивувались, а я мовчав. «Три вогники», – сказала наступного разу Надія. «Вони не горять, вони світяться. Білий, золотий і синій. Один – як чистота, другий – як мудрість, третій – як надія». Я записав ті слова, але вони не мали сенсу до певного моменту, бо ті кольори з'являлись знову і знову. У снах, у дрібницях, у світлі, що лягало на стіл через фіранку, так, наче сама природа хотіла сказати «зверни увагу», і ще тиша, особлива, не та, що буває вночі чи в лісі, а тиша, в якій хочеться встати, тиша, яка будить. Надія сказала, що це найперший знак, бо коли душа починає боятись власного голосу, це ще не страх, а коли починає прислухатись до мовчання, це вже віра. Я помічав, як змінилось повітря у селі. Люди стали говорити тихіше, менше сперечатись, ніби щось назрівало. Ніхто не називав це чудом. Але коли третій раз поспіль я побачив, як дитина на зупинці сама собі шепоче «небо вже йде», я зрозумів, щось повторюється. І воно не випадкове. Усе почалося за день до свята. День був тихий, безвітряний, але повітря ніби напружене, як струна перед ударом. Люди ходили мовчазні, не тому, що не мали про що говорити, а тому, що кожен щось відчував, тільки не міг назвати. Бабуся Надія в той ранок сиділа біля хати і поволі перебирала стебла м'яти. Не рвала, не зв'язувала, та просто тримала в руках, вдихала аромат і дивилась на небо.
Я підійшов до неї, а вона, не озираючись, сказала: «Сьогодні ніч, як вікно, а завтра, як голос, ти відчуєш». Тієї ночі я не спав. Близько опівночі щось змінилося, ніби десь далеко задзвонив дзвін, та не з храму, а з неба, чистий, легкий, як подих. Я вийшов на двір і побачив над обрієм три слабкі спалахи, схожі на полум'я свічок. Білий, золотий, синій. Вони не палали, не михтіли, так просто стояли в небі кілька секунд, потім розчинилися. У цей момент запах м'яти став таким сильним, ніби її висипали на весь двір. Але я точно знав, в моєму садку м'ята ще не розквітла, і тоді я згадав слова Надії: запах прийде першим, бо Господь не стукає, він тихо входить духом. Наступного ранку люди почали говорити – у Києві, Львові, навіть у прифронтових селах. Хтось прокинувся від світла, яке йшло не з вікна, а зсередини. Хтось почув дзвін без джерела. У Чернівцях жінка розповіла, що побачила уві сні доньку, загиблу на війні, яка тримала в руках букети лепехи й м'яти і казала: «Настав час, ми починаємо світло». Бабуся Надія не говорила нічого, вона просто посміхалась. Вперше не сумно, не з болем, а спокійно, як той, хто дочекався. І я теж починав розуміти, усе, що здавалося символами, не було прикрасою. Це були знаки, і ми вже їх бачили. Тепер настав час увійти в них. Світ розпочався з тиші. Не з фанфар, не з новин, не з салютів, а з незвичайного ранку, коли ні собаки не гавкали, ні дзвони не били. Просто тиша, жива, щільна, як ковдра на душу. Тиша, що не лякала, навпаки, обіймала. Сонце вийшло повільно, небо було чистим, але без звичної яскравості. І з першим променем не голос, не звук, а просто світло. Не з ламп, не з екранів, та й із неба. М'яке, біле, мовби хтось там згори вирішив більше не тримати в собі тепла. Бабуся Надія вийшла на двір і зупинилася, не глянувши вгору. Вона лише сказала: «Це воно, те, що не потребує доказів». І в ту ж мить я відчув, як моє тіло стало легшим, ніби скинуло з себе якийсь тягар, який я давно носив і до якого звик. По всій Україні почали з'являтися схожі відчуття. У Херсоні люди вийшли з підвалів, де ховались тижнями, і не почули сирен. У Харкові зупинились трамваї, не через поломку, а ніби щоб дати людям шанс просто подивитись одне одному в очі. У Черкасах жінка, що втратила голос від страху, промовила перше слово за рік – світло. Усі дивилися в небо, але не з острахом, як раніше, а з надією. І кожен, хто дивився, бачив щось своє.
Дехто – три постаті з крилом за спиною, інші – світло, що падало в землю і розцвітало, а ще хтось – просто ясність, без форми, без страху. Біля церкви в нашому селі люди стояли мовчки, служба не починалась, бо не було потреби. І оте світло, яке ми всі бачили, не осліплювало, воно просвітлювало, не очі, серце. І я зрозумів тоді, бабуся Надія була права, не небо зміниться, зміняються ми, і починається це не з закликів і не з гасел, а зранку, коли ніхто не боїться подивитися в тишу. Поки ми стояли під світлом, яке не кидало тіни, на сході відбувалось щось незбагненне. Не було ані вибухів, ані зведень, просто мовчання. І всі, хто чув його, відчували – це не випадковість, це знак. Десь під Авдіївкою радіозв'язок раптово обірвався, але не в наших, у ворога. Танки зупинились на відкритому полі, без ударів, без атак. Простіше кажучи, вони просто стали. Деякі димились, інші стояли мовчки, як закам'янілі. Бійці Зе Се У дивились і не вірили. Потім почали рухатись уперед, без спротиву, без вогню. І ворог тікав. У штабі ніхто не міг пояснити. Аналітики крутили головами. Дрони, які ще вчора блукали над окопами, падали один за одним, мов втратили орієнтир. Системи навігації ворога блимали червоним, наче щось із середини їх зупинило. Батареї мовчали, командири губились, а наші солдати йшли не як на війну, а як у повернення. В один момент по рації прозвучало: у них ні руху, вони просто відступають. І хтось додав: це не ми, це щось більше. Я згадав тоді слова Надії: коли тиша стане голосом, тоді впаде зброя. Ми сміялися з цього раніше, а тепер мовчали, бо фронт мовчав. І ця мовчанка біта була найгучнішим доказом того, що нас нарешті почули. У Краматорську люди вийшли з укриттів, несучи в руках квіти. Не бігли, йшли повільно, обережно, ніби боялись порушити нову тишу. У Запоріжжі літня жінка тримала портрет сина і шепотіла: «Ти дожив, сину, ми дожили». А в Слов'янську самі діти першими вибігли на вулиці. Їм не треба було пояснювати, вони вже знали. Фронт, що десятиліттями був межею болю, тепер став межею чогось нового. Не миру, ще ні. Але надії, яка нарешті з'явилась не в лозунгах, а в тиші. І ця тиша була мов відповідь на всі наші молитви. Того дня я бачив, як плакали всі. Не від втрат, не від страху. Вперше від чогось іншого, від чогось такого, що не мало форми, але мало силу. Сльози текли не з очей, із середини. Так плачуть, коли біль відступає, а серце ще не вірить, що це можливо.
На Майдані стояли тисячі, мовчки. Дехто тримав в руках зелень, м'яту, лепеху, гілки калини. Інші обіймались. Я бачив, як дідусь з Кривого Рогу в старенькому піджаку витяг зі своєї кишені старий дитячий малюнок і підняв його вгору. На ньому там сонце, церква і напис дитячою рукою: «Буде мир». І він повторював ті слова, ніби молився: «Буде, буде». Бабуся Надія в той момент стояла біля церкви. Вона не молилась уголос. Вона просто стояла, тримаючи маленький пучок полину, і дивилась, як діти бігають по траві, піднімають пелюстки, що опадають із дерев. Вона не зроняла жодної сльози, але її очі сяяли, як джерело світла. У Львові дзвони самі почали бити, хоча ніхто не тягнув за шнур. У Харкові вікна храму відбивали небо таким світлом, що люди зупинялись і хрестились. А в Києві, біля Софійського собору, жінка-волонтерка принесла стару ікону, яку колись виносила з-під обстрілів. Вона поставила її на землю і сказала «Дякую». Ніхто не кликав натовпу, ніхто не давав команд. Але люди приходили і приносили не вимоги, не плакати, не гасла. Вони приносили вдячність. Так, ніби кожен відчув, молитва, яка йшла роками, так була почута, і не обіцянкою, а реальністю. Навіть солдати, ті, хто пройшов пекло, де стояли й плакали. Один із них, молодий хлопець, сказав мені: «Я не знаю, що це, але в мене більше немає страху». І потім просто сів на траву, зняв каску і вперше за два роки заплющив очі, не щоб спати, а щоб відчути. І тоді я знову згадав слова бабусі Надії. Коли людина плаче не від болю, це вже не кінець, це початок. Наступного ранку все виглядало інакше. Здавалося, ніби ніч щось витерла з обличчя світу. Не стерла, саме витерла, а замість того залишила спокій. Спокій, якого ми не знали так давно, що й забули, як він звучить. Телевізори ввімкнулись, але не подали ні звуку. Радіо мовчало кілька хвилин, ніхто не говорив. І вперше да це не лякало. Це було доречно. Усе наче чекало, і всі те чекали з ним. Потім перші новини. Лише одна фраза. Останнє окуповане село звільнено, Україна єдина. Без тріумфу, без криків. Просто істина. Так, ніби кожен її вже давно носив у собі, і тепер вона просто прозвучала вголос. На площах не лунала музика. Люди стояли мовчки. У руках зелені гілочки, м'ята, лепеха. Діти тримали в руках малюнки. На них не було танків, не було вибухів, лише сонце, хмари, церкви і підпис «Це тепер». У храмах горіли свічки, але служби були незвичними. Священники просили не промовляти слова, а відчути. «Молитва так не звук», – сказав один із них.
Вона – стан душі. І нині ми всі молимось мовчки, бо Бог уже з нами. По селах почали будувати нове, не з указу, не з наказу. Самі люди збиралися і ремонтували школи, садочки, дороги. Хтось тягнув воду з джерела, хтось варив борщ на польовій кухні і роздавав усім. Волонтери більше не шукали медикаменти, вони шукали цеглу, дошки, фарбу. Починали не відновлення, це починали життя. В Одесі біля моря на піску діти виліпили велетенське серце і написали в ньому: «Ми тут, не ми перемогли, не слава, просто ми тут». І в цій простоті була вся глибина істини. Ніхто не говорив, коли на площі з'явився новий символ, не пам'ятник, не стела, дерев'яна арка, зроблена руками звичайних людей. Усередині неї три вирізані постаті, що тримають над собою світло. Триєдність – надія, віра, любов. І всі знали, це вже не про війну, це про тишу, яка стала основою, бо нова країна починається не тоді, коли стихає сирена, а тоді, коли в душі з'являється мовчання, що несе сенс, і більше не хочеться кричати, хочеться будувати, дякувати. Десь наприкінці тижня, коли люди вже звикли до тиші, а неї не хотілося тікати, з'явилась ще одна хвиля – хвиля народжень. У пологових будинках по всій країні фіксували щось незвичайне. Кожна друга дитина мала ім'я, якого давно не чули в реєстрах. Надія, Віра, Мирослав, Любомир, Світлана. Я говорив із однією акушеркою з Івано-Франківська, яка, ледь стримуючи сльози, розповіла. Жінки приходять і кажуть, ми не просто народжуємо дитину, ми даємо ім'я для майбутнього. І я зрозумів, ми більше не живемо з минулого, ми вже всередині нового. У сільській школі, де ще недавно був штаб волонтерів, діти самі винесли лавки на двір, сіли в коло і в тиші малювали. Я підійшов ближче, не було монстрів, не було танків, не було страху, лише сонце і багато зеленого. А ще три фігурки, що тримаються за руки. В одному з малюнків одна дівчинка підписала «Це ми», і та, що нас оберігала, бабуся Надія. У музеях почали з'являтись експозиції не про втрати, про силу. Один із залів у Львові присвятили дитячим запискам, знайденим у підвалах. Серед них одна, написана кольоровим олівцем. «Коли виросту, збудую лікарню, де не буде війни, і назвемо її М'ята». Маленькі каплички, що будували по селах, прикрашали не архітектори, а діти. На стінах з'являлись фрази «Мир починається з маминої руки», «Коли ти мовчиш, небо чує краще», «Трійця – це коли всі разом». У ті дні багато хто писав пісні, але найгучнішою була та, що співали діти просто на вулицях. Де калини цвіт червоний, де м'ята росте при троні, там на трійцю світло стало, щоб ніколи не зникало.